Як діяти працівнику, який не хоче виходити на роботу, а бажає працювати дистанційно? Чи законно роботодавець ставить прогули в табелі часу, коли працівник не хоче виходити на роботу? Друзі, всім привіт! З вами Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Отже, ми сьогодні поговоримо про ситуацію, коли роботодавець вимагає від працівника виходу його на роботу в офіс, тобто в режим офлайн, а працівник не бажає цього або не має можливості такої вийти, або знаходиться десь за кордоном. І в нього виникає тоді питання, чому йому роботодавець ставить прогули в табелі робочого часу. Дійсно, роботодавець має право заключати договір з найманим працівником, заключати трудовий договір і встановлювати наказом дистанційний графік роботи. Це регулюється статтею абзацем шостим статті шістдесятої Кодексів законів про працю, Кодексу законів про працю, де чітко вказується, що між роботодавцем та найманим працівником встановлюється і заключається трудовий договір, який регулює порядок роботи, організацію роботи та форму роботи, чи це дистанційна, чи не дистанційна. Але однак в умовах військового стану, пандемії, епідемії чи іншого якогось надзвичайного лиха може не укладатися трудовий договір, це на підставі абзацу одинадцятого статті шістдесятої. Але в будь-якому випадку це має бути погоджено, тобто дистанційна форма роботи має бути обов'язково погоджена між роботодавцем і найманою людиною, і найманим працівником. І це має бути воля і бажання двох людей – найманої людини і роботодавця. Якщо ж роботодавця не влаштовує те, що людина не виходить на роботу, а виявляє бажання працювати онлайн, то його дії щодо поставки прогулів у табелі робочого часу є повністю законними. І вимоги найманого працівника щодо його бажання працювати в режимі онлайн є незаконними, з витікаючими з цього всіма негативними наслідками. Тому майте на це на увазі і будьте уважні. Другий важливий момент, на який би я хотів звернути увагу, я казав це на вебінарах, також стосується трудових відносин. Зараз формують групи Державної податкової служби і інспекції держпраці, де будуть перевіряти на наявність чи відсутність трудових відносин. І інспекція держпраці спільно з Де Пе Ес будуть здійснювати і аналітику, і перевірки суб'єктів господарювання. Штраф за невстановлення, за встановлення неоформлених трудових відносин може досягати двісті десять тисяч гривень за одного неоформленого працівника. Тому будьте дуже уважні і не зволікайте з юридичною підтримкою, з профілактикою, з навчанням працівників, як себе вести під час інспекції, під час перевірок Держпраці і Державної податкової служби. Бо від цього буде залежати ваш фінансовий стан і майбутнє вашого бізнесу. Друзі, з вами був Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!